Яка різниця між ChatGPT і Perplexity? В даному випадку ChatGPT він дійсно може шукати, і тут є навіть кнопочка така "шукати в інтернеті". Ним якось треба не забувати нажимати, він не знає всіх даних, і він коли на той самий запит тут і Perplexity я також ввів той самий запит, то в Perplexity я був задоволений відповіддю. Він видав одну програму і, в принципі, я вирішив цю задачу. ChatGPT без цієї кнопки я не міг знайти. Тут він на GitHub. GitHub в даному випадку 5 років тому взагалі був написаний. Непонятні якісь штуки, без інсталяторів таких зрозумілих. Якась не дуже воно приємно. Навіть коли ти попадаєш на цей сайт, теж ні реклами, ну, от то можна потім тільки я зрозумів, що вони от то щось нам показують. Ось, можливо, ця програмка є хороша, я нічого не хочу за неї сказати, але дуже дивно це все виглядало, і програмка старенька. У мене Windows 11, і я задоволений іменно цією роботою. І також це приклад того, як штучні інтелекти різні під різні задачі застосовуються. Типу, десь є так, десь є по-іншому. Ось чим подобається Perplexity, що він видає джерела, де він взяв цю інформацію. Похоже на NotebookLM. І коли я перейшов на цю статтю, я побачив, що це вчитель цим, і я хотів його попробувати скористатися цим. Знайшов, і мені це сподобалося.